Привіт! Сьогодні ми поговоримо про ключові тренди ринку праці в дві тисячі двадцять п'ятому році. Перший важливий тренд – цифровізація та технологічна трансформація. Зростає попит на спеціалістів у сфері ай ті, зокрема інженерів з штучного інтелекту, розробників хмарних технологій та фахівців з кібербезпеки. Також відбувається автоматизація рутинних процесів, що знижує потреби в деяких адміністративних посадах, але збільшується попит на фахівців із налаштування та обслуговування систем. Тож, якщо хочете бути затребуваними, саме час розвивати цифрові навички. Другим трендом є освоєння нових компетенцій. У сучасному світі вже недостатньо отримати диплом і працювати за однією спеціальністю все життя. Зростає попит на професії, які швидко адаптуються до змін – маркетологи, фахівці з продажів, аналітики даних тощо. Третій важливий тренд – інтеграція ветеранів. Зростає кількість програм, які допомагають військовим адаптуватись до цивільного життя. З'являються спеціалізовані вакансії для ветеранів у державному та приватному секторах. Четвертий тренд – віддалена та гібридна робота. Компанії все частіше пропонують можливість працювати частково або повністю дистанційно. Це відкриває двері для тих, хто хоче працювати з будь-якої точки України або й навіть світу. Важливо мати хороші організаційні навички та вміти керувати власним часом. П'ятий тренд – екологічний фокус. Світ переходить на так звані зелені технології, і Україна не виняток. Серед популярних професій є спеціалісти з альтернативної енергетики, екологічні консультанти, менеджери зі сталого розвитку. Не забувайте про м'які навички. Це одна з головних вимог від роботодавців у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цінується комунікабельність, адаптивність та вміння працювати в команді. Ці навички допоможуть вам виділитися серед конкурентів. Ще одним важливим напрямком є медицина та соціальні послуги. Зростає попит на фахівців, які можуть поєднувати медичні знання із сучасними технологіями. Серед затребуваних професій – медичні працівники, фахівці з реабілітації та психологи. Отже, ринок праці у дві тисячі двадцять п'ятому році – це безліч можливостей для тих, хто готовий навчатися, адаптуватись та рухатись вперед. І пам'ятайте, майбутнє належить тим, хто діє вже сьогодні.